Яким був дві тисячі двадцять третій рік для Петрівської громади? Що вдалося виконати у сьогоднішніх реаліях, пов'язаних з війною у державі? Звичайно, завжди планується і хочеться зробити якомога більше. Проте війна диктує свої правила і вносить свої корективи. Втім, у цих складних умовах сільська рада, структурні підрозділи весь рік здійснювали та продовжують здійснювати заходи щодо забезпечення стабільної життєдіяльності громади. Серед важливого допомога Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам і жителям громади, що належать до соціально незахищених верств населення. Петрівська сільська рада надавала необхідні послуги громадянам у повному обсязі. Комунальні підприємства працювали безперебійно. Протягом року тривав освітній процес, у загальноосвітніх закладах відбувалося як очне, так і онлайн навчання. Всі дошкільні навчальні заклади громади на сьогодні працюють у повному обсязі, завдячуючи тому, що в них є укриття. У сфері культури та спорту вихованці студій і спортивних секцій мають змогу проводити репетиції та тренування, брати участь у конкурсах і змаганнях. Впродовж року по можливості проводилися культурні заходи з обмеженою кількістю учасників та з урахуванням безпекових норм. Безпека наразі визначає наше життя, змогу працювати та дбати про розвиток громади. Дякуємо всім захисникам і захисницям, які обороняють нас на фронті. Вічна пам'ять тих, хто загинув. Слава Україні! Героям слава! Робота апарату та ради. У дві тисячі двадцять третьому році Петрівською сільською радою проведено вісімнадцять пленарних сесійних засідань, на яких розглянуто понад чотириста п'ятдесят вісім питань, в тому числі двісті двадцять вісім у сфері земельних відносин. В основному це питання, пов'язані зі зміною цільового призначення земельних ділянок приватної власності та формуванням нових земельних ділянок під існуючими об'єктами нерухомого майна. Інші питання стосувалися соціально-економічного розвитку громади. За аналогічний період проведено чотирнадцять засідань виконавчого комітету, розглянуто шістсот п'ять питань. Переважно це рішення про присвоєння адрес, про надання одноразової матеріальної допомоги, розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, розгляд протоколів про адміністративні правопорушення, питання щодо захисту прав та інтересів дітей. За рік до сільської ради надійшло тисяча сімсот тридцять чотири звернення від громадян. З них двісті шістдесят чотири щодо земельних відносин, чотириста шістдесят сім з приводу виділення матеріальної допомоги по програмі «Турбота». Від юридичних осіб надійшло три тисячі вісімсот шістдесят один лист вхідної кореспонденції. Вихідної кореспонденції, це відповіді на листи, звернення, заяви, направлено три тисячі чотириста п'ять.
Надійшло сімдесят дві судових повісток, двадцять три запитів на отримання доступу до публічної інформації. В Центрі надання адміністративних послуг наразі надається сто сімдесят адміністративних послуг. За звітній період надано дев'ять тисяч сто шістнадцять адміністративних послуг. З них здійснено реєстрацію місця проживання п'ятсот шістдесяти шести особам. У дві тисячі двадцять другому році цей показник був триста п'ятнадцять. Здійснено зняття з реєстрації місця проживання чотириста сімдесят восьми особам. У двадцять другому році це було лише сто шістдесят п'ять. Внесення змін до реєстру територіальної громади тисяча шістсот дев'яносто три. Витяг з реєстру територіальної громади дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість. Проведено державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно тисяча сто шістдесят шість операцій. Проведено державну реєстрацію юридичних осіб та ФОП тисяча дев'яносто. Проведено реєстрацію актів цивільного стану смерть двісті десять. У двадцять другому році було сто дев'яносто один. Реєстрація актів цивільного стану народження дев'яносто два. У двадцять другому році тридцять вісім. Реєстрація актів цивільного стану шлюб сорок. У двадцять другому тридцять один. Оформлення житлових субсидій, пільг триста дев'яносто два повідомлення про пошкодження майна двісті сорок п'ять, присвоєно поштових адрес об'єктам нерухомого майна двісті двадцять, видано будівельних паспортів сто п'ятдесят три, видано містобудівних умов та обмежень вісімнадцять, видано витягів з містобудівної документації сто вісімдесят дев'ять, паспортів прив'язки для розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності два, видано дозволів на порушення об'єктів благоустрою шість дозволів. Адміністративною комісією проведено п'ять засідань, на яких розглянуто тридцять дев'ять протоколів про адміністративні правопорушення та накладено штрафів на загальну суму близько п'ятнадцяти тисяч гривень. На незареєстрованих в громаді жителів складено вісім протоколів та накладено штрафів на суму близько десяти тисяч гривень. Станом на сьогодні сплачено двадцять дві з половиною тисячі гривень, що становить дев'яносто відсотків. Відділом комунальної власності, будівництва та інвестицій опрацьовані та кориговані двадцять три проектні документації та здійснено супровід будівельних робіт на тридцяти трьох об'єктах комунальної власності. Обстежено дев'яносто чотири пошкоджені житлові будинки внаслідок військової агресії Російської Федерації. По програмі «Є відновлення» відділом було опрацьовано сто вісімнадцять заяв, з яких по дев'яноста чотирьох заявах нараховано компенсацію за пошкоджені житлові будинки в сумі дванадцять мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч сімсот гривень. По двадцяти чотирьом заявам на компенсацію пошкодженого майна відмовлено у зв'язку з тим, що сума пошкоджень перевищувала розмір запропонованої державою компенсацію в п'ятсот тисяч гривень. Зазначені громадяни зможуть звернутися з аналогічними заявами після запровадження нової програми, яка передбачає компенсації понад п'ятсот тисяч гривень. Протягом звітного року працівниками відділу житлово-комунального господарства та благоустрою було складено тисячу п'ятдесят два повідомлення, чотириста п'ятдесят сім приписів та дев'ятнадцять протоколів На порушників правил благоустрою на кінець року усунуто недоліки по тисячі триста шістдесяти двох порушеннях, тобто в дев'яноста відсотків випадків. Найбільше порушень виявлено за незалежне утримання прилеглої до присадибної ділянки території, за складання, зберігання будівельних матеріалів, невикошену траву, необрізане гілля, яке заважає руху транспорту та по вулицях зливання каналізаційних вод і тому подібне. Проведено інспектування криниць в громаді, здійснена їх е, чистка та заміна е, будиночків, почищено чотири криниці та встановлено один будиночок у селі Нові Петрівці, вичищено тринадцять криниць та встановлено вісім будиночків у селі Лютіж, вичищено дві криниці в селі Гута Межигірська. З жовтня дві тисячі двадцять другого року у месенджері Telegram розпочав свою роботу чат-бот з благоустрою Петро, на який протягом звітного періоду надійшло сто двадцять дві заявки.